Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, що таке непідготовлене лихо і як його правильно передати. Капітан наказує подати сигнал лиха в M F H F діапазонах. Сигнал лиха подається затисканням кнопки Distress протягом трьох секунд, після чого її треба відпустити. Спочатку сигнал лиха передається по С В В в діапазоні два мегагерци дві тисячі сто вісімдесят сім і п'ять кілогерц. Сигнал тривоги триває близько двадцяти шести секунд. Індикатор Т Х показує повну потужність. Сигнал лиха включає наступну інформацію: M M S I судна, що потерпає, його позицію, широту, довготу, час U T C та характер лиха, непідготовлене за замовчуванням. Наступні режими комунікації радіотелефонією Single Side Band S S D за замовчуванням. Наступний діапазон вісім мегагерц, вісім тисяч чотириста чотирнадцять і п'ять кілогерц. Передається така ж інформація. Наступний діапазон чотири мегагерци, чотири тисячі двісті сім і п'ять кілогерц. Наступний діапазон шість мегагерц, шість тисяч триста дванадцять кілогерц. Наступний діапазон дванадцять мегагерц, дванадцять тисяч п'ятсот сімдесят сім кілогерц.
Останній діапазон шістнадцять мегагерц, шістнадцять тисяч вісімсот чотири і п'ять кілогерц. Після передачі сигналу Ц В В у шести діапазонах частота переходить на дві тисячі сто вісімдесят два кілогерци. Приймач на вахті Ц В В слідкує за обов'язковими частотами лиха і безпеки Ц В В. Ц В В підтверджується береговою станцією. Підтвердження лиха отримано від берегової станції нуль нуль шістдесят два двісті одинадцять одинадцять. Продовжується звуковий сигнал. Щоб побачити підтвердження, натисніть кнопку Silent. Дисплей показує автоматично вибрану радіотелефонну частоту дванадцять тисяч двісті дев'яносто кілогерц. Це означає, що підтвердження було отримано в діапазоні дванадцять мегагерц. Вахтовий помічник бере гарнітуру і передає повідомлення лиха на цій частоті.
Mayday, this is two two four one zero five four one zero, Motor Vessel Arcona, Uniform Romeo Uniform Alpha. My position, four three five six North, zero three four zero zero West. I am on fire after explosion. Need firefighting assistance. The crew members on board. Variable wind, poor visibility. Master, over.